Василь Стус. Життя, віддане за гідність. Василь Стус – український поет, правозахисник, борець із радянською тоталітарною системою. Поет народився в серці України, на Вінниччині. Виріс і сформувався на Сході, отримавши освіту в Сталіно, теперішній Донецьк. Сягнув вершин інтелектуального і художнього розвитку в Києві, але зазнав, крім того, ще й Уралу і Колими. Він жив і загинув, аби український народ мав те, що Богом дано кожному народу – свободу, незалежність, право на рідну мову, історичну пам'ять, самобутню культуру. Більшість своїх віршів Василь Стус написав у радянських політичних таборах. Господи, гніву пречистого благаю, не май за зле. Де не стоятиму, вистою. Спасибі за те, що мале людське життя хоч надією, довжу його в віки. Василь Стус жив та працював в Донецьку, говорив тільки українською мовою, пояснюючи: «Моя мова мамина». Він не любив брехні, але кожною клітиною свого серця і душі любив свою країну. Моя Україна забула сміятись, вона гомонить. Моя Україна не вщухла від прагнення жить. Моя Україна не знає веселих світань, моя Україна палає вмить догорань. Моя Україна тривожиться, бунтує, буя, на чорнім рабованім торжищі Вкраїна моя. Багато політичних в'язнів були за ґратами, а світ заговорив про Василя Стуса. Чому? Бо він вище за інших підніс свою нескореність владі, що полювала на таланти. Вірш «За роком рік росте твоя тюрма» у авторському виконанні.
За роком рік росте твоя тюрма, за роком рік підмур'я в землю грузне, і за твоїм жалінням заскорузлим, за безголів'ям просвідку нема. Живеш і жди, народжуйся і жди, жди перед сконом, жди у домовині, не назирай, літа збігають згінні, без цятки неба й кухлика води, ти весь на бережечку самоти, присмоктаний до туги ніби равлик, од вибухлої злості занепалий, боїшся межі болю осягти, а світ весь витут, витут, відпалав, не вгамувавши вікової спраги, він висмоктав із тебе всю одвагу, лишив на призволяще і прокляв.
Знайомтесь з творчістю Василя Стуса, митця світового рівня, борця за високі державні ідеали, поборника прав людської особистості. Чекаємо на вас в нашій книгозбірні.